Всім привіт! сімнадцята нуль нуль. Припікає. Тягає он такі хмарки. Сьогодні пускався таке три каплі. Пустилося було. <laughs> Золото добуваємо із землі. Ось така довгенька цибулька. Рвемо первою, вона майже полягала.
Цибок уже не живий.
Це покуш, да?
Ти бачиш?
Угу.
Він тільки того, що стоїть. Ну, майже, вона майже вся лягла.
Жив.
Як та стоїть, так та ще трохи стоїть.
Так. Це сорт називається Бамбергер. Є така, що садиться навесні.
Ну, дивіться, чого вона, корінь навіть не виривається, приривається.
Угу.
А чого воно?
Є бамбергер, який садиться навесні, а є бамбергер, який садиться на зиму. Це на зиму садився. Ма, як твої враження, коли її ріжеш? Як вона на дощиці? Зручно тримати таку довгеньку?
Зручно. Оце з кілограма. Ой, два кілограми.
Кілограм.
Кілограм це тут?
Кожної цибулі тут по кілограму.
А, це ж у нас п'ять сортів по кілограму.
По кілограму.
Так, так.
Це кілограмчик. І плюс із неї ще дріб'язочок був, уже з'їли.
Так ось вона звідси ось.
Аж звідти он.
Чоловік уже четверо відер одніс і ось.
Цибуля цьогоріч, в тому році думали гарна, а в цьому році ще краще. Це бамбергер. Далі будемо рвати. Видно буде деякий сорт. Це я подивилась по минулорічному відео, що це бамбергер. А так уже не пам'ятаєш. Знаю, що є Центуріон, Болеро, Песо, по-моєму, і Августа. І вся шикарнюча. Ця перша почала падати.
Сьогодні рвемо тільки цю.
Тільки цю. Ману, поможи мені, надінь рукавицю. О, о, дякую. Буду і я щось. А то. В тому році мам писали нам, що ми дуже рано вирвали цибулю. І в цьому році ще одному блогеру писали, що дуже рано вирвали цибулю. Вона рвала. Так само ота, отаке ще було зелененьке. Що ти на це скажеш?
Яке вона отримує живлення, коли вже оце упало, так же?
Коли вже цибо, ципок, е, цибок оцей лежить, яке живлення? Вже ніякого живлення, він уже в'ялий, він уже полусухий. Вже в нього немає ніякої.
Нічого він цибулі вже не дає.
Ні, нічого, вона буде тільки в землі гнисти, а ще як і дощ застане її в такому положенні, то вже її
А вона тут уже повністю сформована. Вже он засохла.
цибуля готова.
Так.
Ложіть у провітрюваному приміщенні, не на сонці. Я коли вириваю, я на сонці.
В кучу не скидайте.
Ні, на сонці я ніколи не залишаю. Оце сьогодні вирвали, і сьогодні ми її несемо туди. Я не викладаю її на городі, щоб вона до вечора просохла. Якщо палаюче сонце, оці бочки зверху ще й поприпікаються і буде гнисти.
Угу. І в кучу ми не скидаємо.
Ми і в сараях розкладаємо, як ви бачили, отак по одному.
Угу.
От.
В тому році вирвали, і, і нам писали в тому році, що ми неправильно і рано вирвали, і треба, щоб вона повністю досохла на городі. Це така цибуля.
Люди добрі, воно ж і від сорту залежить.
Так.
Смотря який її сорт. Ну, у нас те, що ми торік рвали, вижала, вилежала зиму добре. Не буду казати, що погана цибуля. На оцьому сорту, що ми рвемо, було всього п'ять стрілок. На тих сортах взагалі жодної стрілки не було.
Жодної не було. Це, по-моєму, буде сама довшенька цибуля. І ті також ми не брали, щоб були приплюснуті. Ну, не любимо ми різати. Не, незручно на руки нам різати, коли вона ото така кругла, аж приплюснута. Бамбергер вперше брали. Не знаю. Але ж першу, не знаю, як лежатиме, думала сказати, а тоді сама собі думаю, так ми ж її першу і їмо. Так же?
Так.
Ми ж її першу і їмо. Тут же ж немає ніяких стимуляторів росту, селітри, ото всяких карбамідів, тут цього нічого ж немає.
Якщо, якщо цибуля вже попадала, вже все, який з неї рост? Вже нічого, вона вже все получила, що хотіла, і готова до вживання. Ось де була та стрілка, дивися, виламала я стрілку, а вона ось
Угу. Ще й цибулинка біля неї. Збоку пішла стрілка, збоку.
збоку, збоку, ну я не, не розірву, ну цибулина, стрілка збоку.
Ось така цибулька.
Кому треба, пишіть.
Без поливу.
А, так, без поливу.
Жодного поливання. Ми такого не поливаємо ні помідорів, ні перцю. Як виросло, стільки приплоду дало, стільки й буде. Ми цим не займаємося.
Дуже гарна цибуля.
А так, лежать ми не знаємо, як вона лежатиме. А кому треба зараз на їжу, будь ласка. А мо вона й лежатиме, цей сорт хороший.
Та більш кругліша буде. Ну, ці ще постоять треба. Ці ще. У цій є навіть і стоячий ципок, так він ще більш зеленіший, ніж у цієї. А якщо чекати, поки ципок увесь висохне, пожовтіє, так вона всередині поросте, далі корінчик буде рости, а ще як дощі, ще отут,
Ще й отут гнестиме отак.
отак гнес, і оце загниється, оце.
Да, да.
Ну, я ж кажу, напевно, вчора, ой, вчора, в тому році писав нам хтось, що люди, не путайте, це ж на зиму цибуля саджена з тією, що навесні садиться. А там хто зна. Ми робимо так, результат є. Це якби ми робили, а тоді не пок-, не показуємо, що вона погнила, а ми кажемо, що вона лежить.
Ми, ми нікого не учимо, а ми показуємо те, що ми робимо.
Ви ж бачили.
А ви робіть, люди добрі, як хочете. Ми нікого не навчаємо. Ми, нам хоч би своїм добром розібрати.
Це з кілограма. Так це ще ж не вся, у сараї ще. Так, дориваємо, покажу в сараї. Так, взимку в нас тут вівці, а зараз буде... Ой, тут гарно, вітерець гуляє. Закриємо на сітку, двері не будемо закривати, щоб заходило повітря. Ніколи ми не скидаємо її в кучі. Ось так розкладаємо. Цибулина, вона вже повністю визріла. Не дивіться на той зелений ципок. Ось тут перегинається, в ньому живлення вже нема ніякого, воно вже м'яке, як та вата. Ось шубка на ній жовта вже є, все. Ось так розкладаємо. Це ще не вся. Бачу, зараз міряють тачками, скільки з кілограму тачок вийшло. Ну, у нас таких тачок немає. У нас, у нас то є возок саморобний, ну туди <laughs> п'ять тачок, певно, зараз улізе.
І тут вона лежатиме, поки не пересохне повністю. Ще раз повторюся, в кучі не скидаємо. Дивлюся, як часник скидають у кучі, ще ципки зеленуваті, вони скидають у кучі. Лежить той часник, ну, не знаю, мені жалко. У нас часник розкладений, ви бачили. Різала людям і на відправку. Шикарно. І сохне гарно. Там часник підсохне, піде і частина цибульки туди, бо, думаю, ще тиждень якийсь там днів десять і оту всю також виривати. У нас п'ять сортів по одному кілограму посаджені. Відповідаю наперед, бо будуть такі коментарі, в тому році були, серед зими були, на що ви стільки насаджуєте, вона все одно не коштує нічого, ви не заробите, а стільки грошей вклали. Ми садимо її для себе. Просто ми натрапили на совісного продавця голландського насіння. І, а по привичці як? Та візьму більше, мо погане вроде, так хоч би хоч що-небудь було. А як якісне насіння, от вам і що-небудь. Як кожна насінина відробляє кожну копійку на неї потрачену. Бачите? Не родить таке, що отак, а на десять штук отака здорова. Вся як на підбор. І сюди я також кладу. Ну, і тут усе буде повне. Вітерець гуляє. Ну що, мам, довольна?
Я завжди задоволена результатами нашої праці. Було таке, що площу садили велику, це ще в нас канала не було, там двадцять перший рік, двадцятий. Як піде, і садили і білу салатну оту, і синю, і такі сорти не знаємо, які купляли.
І синю. Вірили, що це ж на, е, голландське гарне насіння.
Господи, як пішли стрілки, стрілка на стрільці стрілкою поганяє. Кинулися копати, ну, куряче перепелине яйце, більшої не було ніколи.
Так.
А потім почали замовляти дороге семено. Чисто голландське семено, яке йде до нас із Голландії, тиканка. Не вирощена в Україні із голландського насіння.
Насіння. Із чорнушки з голландської.
Е, да.
Колись була голландська, вона тоді дала чорнушку, а з тієї чорнушки виростили ото малесеньке і продають під видом гарної.
Вона, вони кажуть, що вона голландська, голландське насіння, а вирощене воно в Україні. Через те і стрілка.
Так, так. В тому році ми замовили, а скільки в нас? шість кілограм було. Ну, ми не в тому, в позатому році на зиму ж садили. Ну, ми подумали, якщо знов нас обдурили і таке ж голландське, як наше голландське, то хоч що-небудь виросте.
двадцять третій рік.
А вона
Дороге, кілограм дорогий, звісно, що.
і в цьому році буде
сто двадцять уже немає, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто вісімдесят.
сто вісімдесят я брала.
І цьогоріч будемо замовляти. Хай воно дороге, але воно того коштує.
А посадили, а в тому році ті шість кілограм, ви ж самі бачили, хто з нами давно. А в цьому році п'ять кілограм. Дай Боже здоров'я таким продавцям,
Ну, а тепер на цю осінь будемо замовляти у цієї самої,
які не дурять людей.
прода... у цього самого продавця. Тільки вже менше.
Менше. Бо вже перевірений продавець, вже ми знаємо, що навіть із трьох кілограм ми будемо усю зиму з цибулею. А ми будемо усю зиму з такою гарною цибулею. О. Сонце тут на неї не пектиме, вона поступово висохне,
Тут як тепло, це ж стеля, воно тоненьке, воно нагрівається і дуже жарко.
нагрівається. Тому ми два роки тому вперше, як брали у цієї людини, була думка така, а може буде так, як з попередньою, давай візьмемо більше, давай візьмемо шість кілограм. А воно, я ж кажу, кожна цибулина одробила свою ціну. Ота малесенька. Навпаки, ма, може, ципок до ципка, хай так.
Ну, хай полежить тут тиждень, а мо й дві, два тижні, гарно прив'яне, гарно воно приту. А потім обріжемо, перенесемо там, де в нас завжди цибуля, в сухше приміщення, там вона досохне, вистигне.
У ящики.
А для чого кладуть, як казала мені баба Милашка, для чого кладуть оце із отакими ципками ще з зеленими? Ну, ще вона щось візьме із цибулі, із ципка з оцього, ще цибулина щось візьме.
Соки назад вернуться.
Да, щоб вона дійшла до кондиції.
А на городі вона не завжди може дойти до кондиції.
А тоді ж ми, тоді, а тоді ж ми обрізаємо, а моя баба Милашка плела косички.
То сонце, то дощ.
Ой, як наплете кіс, як повісить, як повісить у погребничку, хоч, ну, хоч на виставку було, як уміли люди тільки. Миття пляпа без рук, а наші предки, щоб усе до ладу. Такі красиві ті коси були наплетені, цибуляні.
Та й часник плетуть так, бачила.
І часник плету. Ну, а я зроду не плела.
М-м.
Свекруха плела, баба Люба.
Ну, а ми обрізаємо.
Та плела.
Напевно, останнє зараз принесе вже, де її розкласти. Казав, може, тут посередині прибрать, ма. Це ж після, після овець осталося.
Посередині отам.
Да, цибуля. Ось якась іншого попала. Це, мабуть, як садили в мисці, осталася інша якась сорт. А так вона в основному продовгуваста, така гарна. Остання.
Ще трошки там піввідерця мой того.
О,
Так бери ось відра.
Там є відро, ма. Там відро є, це я тут пом- помию, що на завтра.
отаке.
Щось піднімається вітер, мов у нас буде дощик.
Да щось натягує тут хмари.
Да, натя, да тяне вже ближче сюди синя тяне. Яка то приємність дивитися, що воно потратив гроші на насіння недаремно, посадив, стояв рачком недаремно восени. І навесні почало вилазить, помня... <laughs> граблями скривала вологу. Таке, таке стирчало, єлі-єлі, душа в тілі, таке росточки ті зелененькі.
І я, як завжди, кажу, не буде діла.
Не буде, ага, така слабка посходила, не буде.
Не буде діла. Що воно, кажу, весна сходить там сям да там і, і не, не дружно, і все. Кажу, не буде діла. Так оце зараз хожу на помідори, дивлюся, не буде діла.
А, а, а тоді носим відрами.
А тоді, а сьогодні пройшла вранці, дивлюся, вже такі, як кулаки висять, якийсь сорт, да, отам, напевно, чи жовті, які вони, отакі висять, їх не побагато.
Ага. О, я й не придивлялася. А, покажи.
Ну так прямо, якусь взять у жменю, да, їх не побагато, там по шість на кущику висить. Ну, ми не ждемо помідорів відрами, ми ждемо кілограмами.
Угу.
За кілограми і то дякуємо. У нас було і відрами, розкажи, доцю.
Ой, вибирали по п'ять.
По п'ятсот кущів садили, як діти маленькі були. Так любили ми помідори.
Та ось і п'ятнадцять років тому дуже побагато так родили помідори, я не знаю. Тоді і травень був тепліший, травні не так було. Були заморозки раз там на п'ять років. І, і помідори підеш тринадцять, чотирнадцять відер. Пардон, поправочка для тих, хто з нами недавно і не знає, в якому розумінні відер. Ми ж, я вибираю <laughs> не десятилітровими відрами, не дванадцяти.
А ну, подай, подай тату нам відро.
Відро,
Любе, любе.
відро для мене це п'ятнадцять літрів.
Оце, дивіться, для нас зараз відро, оце це е, будівельне відро.
Літрів тут,
Тут було, що, що то там чоловік робив на стройці в Ірпіні і попривозив нам такі відра.
літрів вісімнадцять-дев'ятнадцять сюди влазить.
Оце сімнадцять літрів відро, оце для нас відро.
Ну, сімнадцять, ні, більше.
Е, відерце на десять літрів, то дойничка, що я корів доїла. Ми такими і не користуємось.
То не мірка для нас. Так що от уявіть, як я кажу, тринадцять-чотирнадцять відер, це ото таких відер. Не маломірок отих. А п'ятилітрове то взагалі не відро, то миска.
Ми таким не користуємось. Ну, як
Ось так за сіткою. Світло вимкнула, хай лежить вітерець. Зараз проносить мимо той дощ, що синіло, пішло мимо. Оце вітерцем трошечки так повіває і все. Так що, хто хоче зараз ось такої цибульки, по ціні я, чесне слово, не знаю. Треба полазити по фейсбуках, подивитися. За часник зараз багато продаються цибулі, щоб... А та цибулька ще хай побуде. Але також буде у наявності. А, ще раз скажу, хто казав, що уклалися стільки І знаєте, як хорошо? До червня місяця своя цибуля була, лежала. Ми взагалі не думали, що її е, десь куплять і так далі. Спокійна душа, що вона у нас є. З осені трошечки почала пускати коріннячко. Коріннячко, не зелень, саме коріннячко. Але на диво всю зиму лежала вона, я не знаю. Ми поставили, поставили її у миску на пророщування, щоб зелень була. Люди по два тижні чекали, у воді стояла, коріннячко трошечки пустила, мама поставила, думав, що зелень швидко вигоне. Ага, вигнала. По два тижні стояла і, і не могла оту зелень вигнати. Що значить сорти для зберігання? Дуже гарні. Ну, ця бамбергер, певно, вона як середньо, може, рання вважається, не знаю. Коли я їм цибульку, мені по барабану, середньорання вона чи ще якась. Я знаю, що вона не на селітрах вирощена, без стимуляторів росту. Своє, гарне, добре. Так що вайбер залишаю у першому закріпленому коментарі. Початок положено вже. Уже, знаєте, як ото гарно вирвав її, бачиш, що ні цибулева муха її не зжерла, ніщо її хвороби ніякі такі не взяли. Оце красота. Дякую за перегляд. Гріє душу, що є. Не тільки працюєш, а ще й результат якийсь маєш. Хай навіть якщо й для себе.